Ось так гуде й ярмаркує початкова школа номер один. Четвертий рік поспіль благодійні марафони влаштовують у навчальному закладі двічі на рік. Цього разу збирають кошти на автівку для бійців сто шостої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У. Благодійний марафон стартував у першій початковій тиждень тому.
Розпочали його наші третьокласники. Вони задали дуже гарний темп, адже за минулий тиждень, за два дні ярмарок, ми вже змогли зібрати сто дві тисячі, більше навіть ста двох тисяч. На сьогодні у нас батьки показали з учнями, з вчителями нереально просто величезний урок не тільки доброти, не тільки своєї любові до України, до нашої землі, а величезний урок відповідальності. Я думаю, це далеко не останнє авто, на яке ми збираємо. Але надіємося, що перемога буде набагато швидшою і вже такої потреби у нас надалі не буде.
Поліні сім з половиною років. Дівчинка любить малювати, тому придбала собі блокнот із ручкою. Ярмарки стали частиною її шкільного життя.
Моя мама пекла вафельний тортик, як прапор України, тато печиво. Військовим потрібна допомога, щоб Україна перемогла.
Цього тижня ярмаркують четверті класи, а їх у школі вісім. Для випускного А-класу рекордною на ярмарку була сума в сімнадцять тисяч гривень. А ще, кажуть, одного разу прикрасили столи живими букетами, а діти захотіли їх придбати для своїх матусь. Тож добру традицію зберегли і нині. Мати Дарини каже, активно готувалися усі – і діти, і батьки, і вчителі.
Кожна родина долучається по-своєму. Діти вдома з батьками робили випічку, купували в магазинах якісь цукерки, але вже надавали йому якогось особливого змісту, прикріпляли бантики, очки, якісь лапки, щоб дітям було цікавіше купувати, щоб це був подаруночок з душею, скажімо так. На цей ярмарок ми готували желейки, попкорн і купували різні такі канцтовари, бо це вже четвертий клас, вони хочуть вже не тільки солодкого.
За чотири роки роботи першої початкової під час благодійних марафонів і не тільки зібрали вже на кілька автівок для військових. І це про виховання та єдність. Першого жовтня в школі організують вчительську каву для Зе Ес У, коли педагоги частуватимуть за донат.
Традицію саме вчительської кави ми започаткували минулого року. Це день, так само це буде ярмарка, це поєднане свято до Дня вчителя і до Дня захисника та захисниці України, коли зможуть батьки, учні спільно з вчителями прийти в наш хол, спуститись, випити чаю, кави, поспілкуватися, знайти тих п'ять хвилин просто серед буденного життя та відпочити, дізнатись один одного трішки з іншого боку.
Наступного тижня в школі ярмаркуватимуть другокласники, але донатами долучаються усі, аби якомога швидше автомобіль був уже на сумському напрямку в наших земляків. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.